Дорогі друзі, я вас рада вітати і ось хочу показати свою покупку, як я обіцяла, що я зробила в телеграм-каналі «Радощі життя». Дуже рада, що встигла придбати ось ці неймовірно гарні тарілочки для других страв з таким чудовим розписом ручним. Це літні квіти іпомея, а в народі називають кручений панич. В'ється по якійсь огорожі, по чомусь високому і квітне все літо. Краса на дворі, і ось бачите, трішки яскравих фарб у мене на столі. Ось така гарна композиція в мене вже. Бачите, так потрошку і збирається цей столовий фаянсовий сервіз. Це виробництво Буди, наші рідні, дорогенькі, ось такі. А взагалі тарілочки в новому стані. Продавець дуже відповідальна, так гарно все надійно запакувала. Наступного дня я вже й отримала. Я їй дуже вдячна за таку красу. Ось Валентина, подивіться, як гарно виглядає цей сервізик. Ну, майже в повному складі. Ще трішечки, і я його дозбираю. Бачите, як до рук іде. Це все почалося з цієї маленької оселедниці. Колись я випадково на нашій барахолці її придбала. Потім вона довгенько стояла. В минулому році я натрапила в Інстаграм на супницю й соусник. Теж їх забрала, не стала розпаровувати, бо, як кажуть, уже наступного разу не зустрінеш. І ось в новому році в цьому була перша покупка, це велике оце овальне блюдо придбала, теж трапилося. І ось тарілочки. Дуже я рада, дуже вони мене потішили. Правда, радію як дитина, що трапилася така краса. Дуже він мені гарний цей сервіз, такий затишний, милий, якраз літній. То сісти влітку у дворі родиною в альтанці і щось добреньке поїсти. Ще хочу вам показати, що такі ж квіти існують. Можливо, хто не бачив, ось як вони виглядають. Бувають різнокольорові, блакитні, і такі рожеві, і фіолетові, так і називається іпомея. І однорічник, але воно висівається, тож можна буде розвести, і воно кожного року буде саме проростати, вас радувати. І ось хотіла вам похвалитися трішечки, що з'явилося в мене гарний посуд і колекція поповнюється. Всім вам всього найкращого, до скорої зустрічі, на все добре!